По цій темі буде, ну, не менше, з 30, не менше. Я скажу для прикладу. Вона йде по місту, і вона не може нічого. Це для мене ті потяги, які везли зерно, це парламент. І от парламент. Як ви думаєте, ми Німеччині могли зерно продавати? Пам'ятаєте такого сценарію?
Взагалі-то я один час хотів бути військовим, там, мабуть, як всі діти, там, да. От. Але така якась була тяга до історії. Я пам'ятаю 10 клас, що я сидів на останній парі, і вчителі щось там розказували математику, а я читав свої книги, і там, ну, сотні книг прочитав. І у нас така була домовленість, вони мене не чіпають, і я їм не задаю якихось питань важких, і так виявилось, що історія перемогла. Перші дні, коли там уже танки стояли в Гадячі, довго думати не приходилося, і тоді я пішов добровольцем в ЗСУ, і у нас в роті батальйоні в основному були офіцери. І їх, крім того, що ми там вивчали певні готувалися до оборони Полтави, в тому числі, продумували, де і як, і що, і так далі. І виникла величезна проблема із історичними знаннями. І це офіцери, як правило, переважна більшість з них закінчила військове училище, а потім були в бізнесі і так далі. І оце коли там безкінечні були ракетна небезпека і так далі, і так далі. І в сховищах просто ми виділяли час, я їм розказував про історію. І командир батальйону, там, і керівництво. Мільйон питань було всяких там. І потім ми, а я ще працюю в Центрі по вивченню історії Полтавщини, ми написали такий, відразу після того, як я звільнився, ми видали таку книжечку для військовослужбовців в основному про такі основні віхи українсько-московських відносин, де ми могло по-іншому все бути. Тобто сталося так, ми знаємо, а могло бути по-іншому. Ну, якось так у нас цей процес не дуже пішов, бо треба спонсори, треба... Ну, там я за свої кошти видав, якусь певну кількість там побратимам роздав, там батальйони такі, полтавські, всякі такі. От, тому... Але потім виповнилося 60 років, і потрібно було вирішувати, чи далі служити, чи займатися тим, що ти вмієш краще робити. От, і я повернувся до першого ліцею.
Слово «українець», це слово було малорос. І там було питання, якою мовою ви розмовляєте. Було, або якої віри. У вас українська кухня, правильно? У вас звичаї, щедрівки, гаївки, там, у вас хлопці говорять так м'яко.
Ну, я вже 43-й рік, аж страшно подумати. І я думав, що там я коли перші роки працював, я думав, що я все знаю, я думав, що я такий, да. А з роками таки я розумію, що велике значення має досвід.
Досвід, знання психології дітей, де треба паузу витримати, де не треба сварити, там десь через день сказати. Тобто досвід в педагогічній діяльності надзвичайно важливий. В цю професію, на жаль, йдуть не найкращі. Якщо раніше вчителя була зарплата і були конкурси доволі великі. От коли я вступав, у нас було там, мабуть, чи 6 людей на місце. І якщо не вступив, все, ти не можеш навчатися, бо було безоплатне навчання. Зараз в освіту йдуть ті, хто не змог вступити в добрі вузи, які розуміють, що ця професія не принесе грошей. Я думаю, що все ж таки при всьому матеріальна заохоченість дуже важлива річ. Якщо людина буде знати, студент, тобто абітурієнт буде знати, що в цій професії він буде отримувати, скажімо, там $1500, а інша професія менше. Він скаже, я, мабуть, піду туди. А щоб попасти в професію, треба трошки і акторську майстерність мати, і психологію знати, і економіку знати, і історію знати, і багато читати. А так йдуть ті, що якраз, ну, поцікавтесь, який середній бал вступників до педагогічних університетів. Насправді він дуже низький. Тобто він вступає на фізику, а в нього фізику здає на 120. Тобто він не знає сам, а те, що він не знає, як він буде викладати. Тобто тут величезна така проблема.
Де освічені люди жили? В селі чи в місті? В місті. Значить, українці, я нагадаю, це 90% жило в селах. А вимагали під час війни підвищення в 2 рази зарплати.
Дуже змінилися учні. Ну, зрозуміло, що якщо я працював в сільській школі 3 роки, і там на мене дивилися як на Бога. Сільський вчитель, шляпу знімали, ну, це 83-й рік. А зараз шляпу ніхто не буде знімати. І зараз вчитель тільки один з багатьох носіїв знань, і, можливо, не найкращий. І можна штучний інтелект залучити, і можна взяти лекції добрих професорів, і такі успішні діти цим і займаються. Тобто вони слухають не тільки вчителя, але й багатьох інших носіїв. Да? І вчителю треба, тобто змінилися дуже зміст навчання, і дуже учні змінилися. Ну, тоді раніше основним таким джерелом, ну, слово вчителя плюс книги. Книг було дуже мало. І, скажімо, діти сільських місцевостей вони завжди програвали. Там в сільській бібліотеці, що там є. А зараз всі, там, хлопець або дівчина, які живуть в селі, він може, не виходячи з дому, отримати прекрасну освіту, отримати зараз маса публічних лекцій різних. Може вивчити англійську, іспанську, японську, все що завгодно.
Тобто все залежить від людини, від її ставлення до навчання.
Вони не знали, як це ієрархія. Вони молоді люди. Подивіться, скільки було років. Як ви думаєте, нам би дозволили наші сусіди побудувати?
Ну, щоб викупити землю і погасити всі долги.
Власники заводу кажуть: ребята, якщо ви вийдете на страйк,
Треба для себе зрозуміти, що це не те місце, де може заробити гроші. Це не те місце. А раз так, то тут треба розуміти, що ти не станеш якимось там успішним, багатим. Це не то місце, не та професія. Потім треба навчитися дистанцію тримати. Оце школа, вона закінчилася, і про неї не треба думати. Ти приходиш вдома, і там друга історія. Там якісь життєві справи, там про школу, якщо будеш думати, до пенсії не доробиш. Там життя дітей, там родина, і це друге життя. Потім треба на все дивитися як народні артисти. Можна імітувати, що ти кричиш, а насправді ти не кричиш. Це технологічно, але це треба досвід. Тобто розуміти, що тут, якщо будеш емоції, все, це вигорання буде, і це ти будеш нервовий, діти будуть нервові. І на цьому фоні нікому не буде добре. Треба навчитися, є багато інструментів, як показати, що ти голосно говориш, кричиш, ну ти внутрішньо ти не кричиш. Це технологія. Це з досвідом приходить. Але якщо хтось приходить в школу і він не любить дітей, тут робити нічого. Якщо він дивиться на годинник, коли закінчиться урок, треба тікати з професії. От треба тікати. Все ж таки тут є багато плюсів, і діти допитливі дуже, і діти цікаві. І якщо діти, ти приходиш, а вони задають питання, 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 це дуже добре. Значить, ти потрібен, і він може це прочитати десь, але він знає, що з цих тисячі книг ти швиденько йому зробиш ось тут те, що треба, те, що на його запит. Тобто для тих, хто любить дітей, хто з любов'ю працює, це добра професія. А це такий день, коли ми можемо поспілкуватися в нашому там корпоративі в нашому, да? Один одному добрі слова сказати, побажати щось, сказати, що не перетружуйтесь. Не то, що вас ніхто не оцінить, але потихеньку тяніть свого, все буде добре. Тобто, і я завжди стараюсь сказати, що раніше так говорили, що ми сіємо добре, мудре і вічне, не за спасибо сердечне.
Нація – це політична спільнота. Яке гасло важливіше? Національне?